Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
Я, бро.
І я Кі- Кейт.
І ми сьогодні граємо в, по ваших запросах, по ваших коментарях, по ваших переглядів е, в ту же саму ігру. Так що ми будемо сьогодні грати, це вже друга частина.
Яку ми грали?
І ми будемо грати в Hospital. Так що ми погнали вже заходить. Я чекаю, поки ви до мене зайдете.
Я вже зайшла.
Все, тут якийсь чел до нас зайшов на приватку, як?
Не знаю.
Три, два, один. Все, ми починаємо. І зараз має бути, ну, вже ігра, да, вже загрузилася в Бро і Кейт, вроді би, да? І, але тільки в мене не загрузилась.
Та, я загрузився.
О, я тепер вже зараз загружуся. Ем, і давайте розподіляємося. Я відповідаю за людей, як завжди.
Е, я, я з Кейт буду відповідати за людей, щоб їм таблетки давати.
Е, Да, і поясняю правила зарашнього. Ми зараз маємо тут бігати, лікувати людей вітамінами. І потім, якщо людина помирає, ми маємо її зжегти в вогню. Ну,
А я.
А якщо ми не, ж- не, не спалимо, тоді, тоді у нас буде оцей привид.
появиться, появиться друг людини, який буде нас бігати, різати, і він іще тупий, тому що якщо перед ним залізти в скриню, то йому буде откровенне пофіг.
А можна я скажу, а якщо сразу всіх людей в піч?
Ні, так не можна сразу.
Не можна, так не можна.
Ні, якщо сразу людину в піч.
І, і як ви бачите, я зараз показую на...
Так не можна. Якщо, якщо вона тільки хвора, то їй тільки тоді можна.
А, да?
Я хочу сказати, тут, бро, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім.
Ти людину пропустив, вона, вона всі як?
Шість або сім. Шість або сім люд... А, брух. Мене лагає.
А що робити, якщо людина кудись пропала?
Ти людину таку пропустив, що вона, що вона, блін, всім тут гадить.
Ну, тут багато людей ходить таких, типа. Ем, тут всі люди. Тут тільки що я пропустив людину, яка, яка просто зайшла, пішла і все. Ну, нам головне не пропускати людей, людей з переломами і все.
А що робити, якщо була вона.
І буде ще з ножиком.
Бро, мені, мені цікаво, чи тебе чутно. Потім подивимося, говори голосніше.
Добре, я буду голосніше говорити.
У, ну, мене чутно, Кейт чутно і тебе вроді би як чутно. М, Я просто.
І я сьогодні зробив е, свій канал. Е, Там ноль відео поки що, але.
Да, бро, бро з, з, зробив сьогодні свій канал. І підписуйтеся на його канал. Я його, ми запишемо в коментарях, напишу я його назву каналу і.
А чо люд...
Ну, в тебе ж канал так же само називається Бро, так?
А чо тут людина чорна?
Та, та.
Нормальна людина. Хто, що тобі.
Подивись.
Та що тут а, всі нормальні люди?
Чого вони чорні? Як с- Корі.
А які? В, тут, тут не такі люди, типа, як в хотелі. В хотелі людина стає погана, стає, як воно, вбивцею. А, а тут, а тут...
А чо в людини червоні очі? Там в людини я побачила червоні очі.
Та яка різниця? Яка різниця? Не вірю, не вірю. Не... Вона, якщо підійшла до людини, якщо вона не пристала. Людина, бро, скажи, ми вже з тобою грали тут дуже багато разів, і тут просто така людина не може стати монстром.
Угу, то вона, вона тільки може е, людину, типу, дуже сильно, як то.
О, да, вона може тільки людину трохи батарею її розрядити.
Типу, на, на три батарейки збити. Або зразу вже.
Мене монстр вбив.
Мене теж!
Так, я зараз граю за Кейт.
Блін.
А, а це що, ви за людей не, не додивились?
Я не знаю, звідкись монстр появився.
А тільки звідки питання?
А ви знали, що монстр тут може тільки двох людей вбивати?
Не знаю, я дивився за всіма. Може, ти, ти погану людину, напевно, пропустив, типу.
Та як? Тут людину погано не можна пропустити. Тут аж, ну ти ми ж пробували цей. Я зараз дивлюся.
Ні, ну можна пропустити її погано. А генератор! Генератор!
А що з генератором? Та генератор одна батарея залиш.
А, ні.
Брух.
Блін. Нам треба ще одну катку зіграти.
Нажимайте Revive Revive Unable. Або нажимайте Leave. Нажимайте Leave. Ми зараз заново будемо.
А в мене воно по-українськи говорить.
В нього в неї щось по-українськи все. Я просто не розумію чого.
А якщо... А це...
І ще в мене щось занадто сильно лагає. І, напевно, переходах в, в ігру з ігри ми будемо просто скіпати ці моменти. Як зараз. Зараз в мене до... Ага, ні, в мене... Да, в мене зараз довго. І в мене щось... Бро, скажи, чого в мене лагає?
Звідки я знаю? Може, підемо в хардкор? Треба ще показати хардкор.
Да, ми може підемо підемо в хардкор, бух.
А чого тут так багато людей?
Ні. Бух, мене, мене, мене все лагає, щоб ви розуміли. Мене все лагає. Ми, м- може, в мене лагає тільки із-за того, що я...
Та, йдемо в хардкор.
Я, напевно, в мене лагає із-за того, що я ще не розіграв комп'ютер.
Давайте.
Так що в мене лагає в- із-за цього в Роблоксі, тому що я взагалі в нього, в нього просто говорив по Діскорду з бро.
Почекайте, я якщо що гола.
Ну, треба, треба як то?
Ну,
Треба, напевно, ми зараз телепортнемося, коли ми вже зай- зайдемо в катку.
я...
Да, і ще в мене коли відлагає, так що давайте, ми зараз зайдемо в катку і тоді це все нормально буде. А, ні, я включив запис. І в мене лагає чогось. Бро, кіт, скажіть, кіт, кіт, кіт. У мене лагає сильніше, як не знати що. Так що, о, у мене відлага... відлагує тільки в оцей момент. І, ш... і то може далі лагати. Мені треба комп'ютер розіграти. Ну, бро відповідає в нас за людей, і, а ми з Кіті з- відповідаємо за... Ми відповідаємо за як воно, за, за двері.
Можна, будь ласка...
Саме найопасніше. А тут іще.
Мож... Можна, будь ласка, не Кіті, а Кейт?
І ще, окей, нам треба підгру- підкрутити звук. Бро.
М.
Підкрути звук в себе, тому що тут чутно монстра, а, а ці, а ці, як воно, камер тут немає.
І нашу людину проважають.
Та ну нічого, я буду дивитись на монстра, хто ні.
Тут по звуку можна поняти.
Зараз. Добре, тоді я зроблю.
Я не можу. Ти будеш казати, коли, коли, коли монстр, коли нема монстра, тому що в мене лагає капець. Бро, то тут монстр тільки що появився в двері, я обісрався.
Та блін.
Та ти знаєш, як це, як це коли монстр перед тобою появляється, ти дивишся в двері, а тут монстр появляється.
Я не можу. Ви генератор заправляєте вообще? Чи тільки я маю заправляти?
Тепер заправляємо.
Та блін, я тут, ви ж тут за дверями взагалі не слідкуєте, я тут теж двері за- закриваю взагалі.
А хто людей має про...
Бро людей пропускає.
А чого його тут нема? Тут вже чорна людина, або яка прийшла.
Та тому що
Він тільки прийшов.
можна, можна пропускати чорне. Чо ні? Ми що? Ми забуваємо то правило, бро, я не хочу говорити, тому що мені треба його запікувати. Я в той раз його не запікував, тому що це було правило, а зараз я його не буду просто казати по принципам.
Тут монстра щось нема в дворі.
Ви нажала, щоб пропали.
А, і ще Кейт постійно нажимає, щоб круг зробила, монстр, нажимає, щоб монстра не було. І так у нас тратиться вся, вся штука, щоб монстра не було. Не нажимай.
Так воно восстановилося.
Бро, чуєш? Бро.
Що?
О, тепер тебе чутно. Я не...
Я чую.
е, Говори голосніше.
Монстр! Монстр, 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 монстр! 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 Я почув його звук!
Я пішов нажимати. Мене залагало.
Не думаю, що то допоможе.
Ідіть, закривайте двері.
Та блін! Це
Да, ми пройшли першу ніч. Ого. Тепер тут треба пропустити десять людей. А скільки ми в цей раз тільки що пропускали?
Українська диковка, давай ось так зробимо.
вісім.
Я просто тиковка.
Дай кулак.
Ти мене не маєш права називати українська. Я тиковка в відосах.
Тиковка, давай ось так зробимо. Постав кулак.
Ні, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси.
Постав. Ну постав.
Зараз забаню на каналі, якщо будеш так робити.
Ладно.
Рух, я просто стою, дивлюся монстру в очі, поки він мене вб'є.
Мене вже вбили.
А, а кіт ви...
Та блін, та ні.
Який кіт?
Кіт.
Ладно, давайте мене кіт називати.
Ми, напевно, будемо цей відос записувати на двадцять хвилин, тому що тут а, треба терпіння.
Я стараюся якнайшвидше людей пропускати.
А я поки що нажимаю на, на цю.
Ти її розрядиш.
Телефон? А для чого?
Так, нам треба... Ну, на телефон, якщо монстр. Якщо б ми постійно розподіляли, хто за які двері відповідає, тоді було б легко. Я можу за три двері відповідати, а Бро може за, за, за одну двері відповідати. Відпові... Бро відповідає за одну двері, за, за одну двері і люди, людей, а я відповідаю за дві двері і за генератор.
А я?
А Кейт?
Е, там ж їх чотири двері.
Ну, ну, поки не появляється. А, тут виход... А, тут... На слідуща ніч вообще буде дуже тяжко.
Коли ви наступну штуку зробите?
Нам залишилося чотири людини. І, бро, закривай теж двері, поки ходиш.
Бро, давай вже їх чотири людини.
Та ну я її закриваю, а що?
Тому що тут, а, тут а, е, я просто бігаю, я трохи і бігаю, і ходжу. Я тут а поки цей, в мене вже, в мене вже все мурашки по шкірі.